Всім привіт, народ, з вами Владик, і це виживання в Minecraft на самій новій версії. Це виживання не буде обичне, не так як я раніше робив. В цьому виживанні в мене в планах це зробити, виконати усі досягнення, які є в Minecraft. Так що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк це відео, підписати, починаю. Так, ну що, народ, давайте зараз будемо добувати ось цього дерева. Я заспавнився наверху дерева, я створив новий світ, заспавнився наверху дерева. Давайте добудемо цього дерева. Вокруг мене бджоли літають, давайте добудемо це дерево. Скрафтимо дерев'яне кайло, верстат, палки. І все. Можна буде піти в шахту, добути деякі плани на цю серію, такі, виконати декілька завдань, добути начальні ресурси і закінчиться це відео. Так що давайте зараз будемо добувати. Так, в принципі, багато. Ну, треба добути трішки дерева, бо мало. Навіщо я його поставив? Так, давайте його зламаємо зараз бігом. І все. Добути багато дерева потрібно, штук так 15 десь, 16. Близько добути. І все, в принципі. Так, давайте зараз доломаємо це дерево і почнемо ламати повноцінне дерево, бо тут блоки я поставив. Так, давайте його зараз зламаємо по-бистрому. Ось такого сюди. Сюди, поки я ламаю, народ, дерево, підпишіться на канал, поставте лайк цю, підпишіться і все. Все, давайте попробуємо набрати до кінця літа, до початку осені набрати 1500 підписників на каналі. Далі. І все. Там на каналі зараз вже більше 1100 підписників, там, так що підпишіться, 1500 набираю, якщо набираємо 1500 до початку осені, до кінця цього літа, буде дуже хорошо. Так що давайте зараз ламаю цього дерева і все. Ну, сподіваюся, що у вас за 11 днів вийде це зробити. От до осені осталось 11 днів. Так що давайте. Пробуйте. Так, давайте добудемо ще оцього дерева. І, в принципі, можна ще буде, якщо що одне добути. Ну, поки що добуваємо. Добуваємо багато, потрібно багато дерева. Щоб лишній раз за ним не ходити в шахту, ну, не виходити з шахти, щоб лишній раз не добувати його, 20 штук вже є. Давайте зараз добавлю кнопку досягнення. Так що давайте зараз зробимо. Добавимо кнопку, яку я хочу додати кнопку на екран. Кнопку досягнення. Так що давайте добавлю і повернусь до вас. Так, ну що, народ, я додав кнопку на екран. Ось, як бачите, Escape, F3, F5, клавіатура, вон буква L.
І все, досягнення в мене тепер не потрібно Escape нажимати, там вибирати досягнення, тепер можна кнопкою, це хорошо. Так, далі давайте збираємо яблука, все це збираємо і йдемо в шахту. Давайте зараз крафтимо, получиться, дошки. 20 дубових колод крафтимо з 10, крафтимо дошки. Скільки у нас 40 дошок получиться, крафтимо дошки. Потім крафтимо верстат. Верстат, я сказав, крафтимо верстат. Ось такого. Крафтимо верстат. Так, у нас залишається 36 дошок. Нормально, і ще 10 дубового бревна є. Так що давайте крафтимо зараз. Получається, що нам потрібно зараз крафтити кайло, дерев'яне кайло, добути кругляк, і можна буде крафтити вже кам'яні інструменти і виконувати нове досягнення. Так що давайте зараз добудемо, давайте тут проламаємо цей ґрунт. Ламаємо його. Такого нормально. Так, зараз. Так, ну його тут багато, багато цього ґрунту. Давайте ось тут ще зламаємо. Оцей, оцей. І можна, в принципі, вже добувати. Давайте цей ґрунт зламаємо. І оцього й треба було ще зламати. Ну нічого. Нас зараз зразу зараз піднімемо. Зараз у нас буде досягнення нове. Добути кругляк. Ось кам'яна доба. Кам'яна доба. Отримав досягнення. Кам'яна доба. Добути камінь своїм новим кайлом. Добути камінь своїм новим кайлом. Так що давайте зараз такого робимо. Опа, і добуваємо за штучок так 20 десь кругляку, щоб хватило і на сокиру, і на меч, і на кайло, і на піч. Щоб нам все це вистачило, кругляку потрібно добути штук 20. Давайте зараз добудемо, вже до 10 є, вже там десь вже 15 є приблизно. Ось, ну, якраз 15 кругляку, 16, 17, 18, 19 і 20. В принципі, ну, 21, давайте. Ну, давайте добуваємо поки що ще. Ну, добуду пару штучок і повернусь. Так, давайте зразу. Ось вугілля. Навіть я знайшов вугілля. Давайте його зараз перекрафтимо. Давайте 4 соломоскипи скрафтимо. Смолоскипи. І добудемо зараз, давайте повернемось. 22 кругляку добув. Зараз скрафтимо кам'яне кайло, кам'яні інструменти скрафтимо. І все, в принципі, та не ставтеся, ці соломоскипи ставляться, я ненавиджу, коли вони тако ставляться. Так, давайте лишні маємо, де це ось ще є один. Так, давайте ось тако хопа, все є. Так, підстрибуй, давай. Стрибай, стрибай, кажу. Так, давайте зараз крафтимо все, що потрібно мені буде. І, в принципі, все.
Так, ну що, народ, я виконав досягнення, ось покращення обладунки. Майструйте краще кайло. Кам'яне кайло змайстрував, далі мені відкрилось нове досягнення. Коваль, добути залізо, там покращити обладунки, скрафтити залізне кайло, добути відро лави. Так що давайте зараз цього вугілля викопаємо. Далі у нас тут йде гравій, <clears throat> який теж можна буде скопати. То давайте зараз його скопаємо, цього вугілля добудемо. В принципі, вугілля потрібно багато буде. Я сподіваюся, що в шахті я його добуду. Так, давайте хопа, все є, тепер можна. Давайте зараз будемо копатися, шукати якусь шахту. Шахту, каньйон, не знаю, що будемо шукати щось. Щоб не самому копатися, а щоб зразу так було. <clears throat> І все, в принципі, буде хорошо. Так, зразу давайте добудемо все, що тут є. І все. Все, так, давайте зараз цього беремо в соломське, в ліву руку беремо і все. Так, ну що, народ, я цей фрагмент відео вже записую під час монтажу, на монтажі. І я хочу, щоб ви звернули увагу на прев'ю. На прев'ю. Прев'ю цікаве получилось. І думаю, сподіваюся, що цікаве получилось, там досягнення, все це. Сподіваюся, що вам сподобається прев'ю. Прев'ю, так що, щоб ставте лайк за прев'ю, можна жити. Якщо сподобалось прев'ю, поставте лайк і підпишіться на канал. Давайте попробуємо до кінця літа, до початку осені набрати 1500 підписників на каналі. Все. Повертаємося до відео. Так, ну що, народ, давайте далі будемо. Так, добуваємо кругляк. Я добув мідь, мідь нам знадобиться. Міді нам багато знадобиться. Так, діорит тут йде, давайте його добуваємо. Так, в принципі, яка зараз висоту потрібно буде дізнатися? Давайте подивимося, яка висота зараз у нас тут буде. І висота у нас 39. 39 висота. FPS нестабільний. Навіть до 50 доходить, але інколи падає до 18. Нестабільний FPS. Ну, хоч щось, хоч якийсь є FPS, так. Давайте зараз дивимося, ось такого робимо. І все, в принципі, ось вже.
Так, ну що, народ, давайте добуваю ось залізо. Так, йдемо далі, дивимося, що тут у нас далі знаходиться. Я вже добув багато, ось знову залізо. Давайте добуваємо це залізо. В принципі, нормально поки що залізо сипить. Але цього мало. І ще, народ, мені. Так, добуваємо далі залізо. Так, ну, в принципі, нормально. Так, все. Йдемо далі. А, тут вже тупик. Давайте вертаємо звідси. В принципі, нормально. 13 заліза, давайте зразу піч поставимо, переплавимо, скрафтимо кайло залізне. Це нове досягнення буде. Плюс скрафтимо а ні, на залізний нагрудник не вистачить. Чи вистачить? Ні, вистачить. Вистачить. Має. Якщо правильно прочитав. І ще потрібно буде щит скрафтити. А ні, я відро скрафтю. Я не скрафтю нагрудника, я скрафтю відро. Нове досягнення коваль. Виплавте залізний злиток. Нове досягнення. Далі в нас йде кайло, потім діамант, потім відро. Це досягнення добути обсидіан холодне гаряче. Далі йде в нас нагрудник і щит. Не сьогодні. Не сьогодні. Так що давайте зараз. Давай, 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 ще один злиточок, давай, ще один злиточок, будь ласка. Давай, бігом, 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 один злиточок. Я скрафтю кайло. І це нове досягнення. Давайте зараз виконаємо нове досягнення. Ось тако, давайте, давайте, тут кайло, давайте, давайте. Ось сюди нажимаємо на цю кнопку і ось кайло. Давайте, крафтимо кайло. Бам, нове досягнення готово. Нове досягнення готово. Металеве покращення. Оновіть своє кайло. Є. Давайте будемо далі дивитися і крафтити все це робити. Давайте подивимося, які нові досягнення відкрились. Діамантовий сет потрібно скрафтити. Укрийте мене діамантами. Скрафти діамантовий сет. І чародій. Зачаруйте предмет на столі зачарування. Давайте зараз все зробимо. Давайте відро скрафтю і все. Так, ну що, народ, ось у нас зомбі, це нове досягнення буде. Досягнення під назвою Вбивця мобів. Ну, потрібно вбити мобів. Буде нове досягнення, потрібно. Мисливець на монстрів. Вбийте будь-якого ворожого монстра. Виконав досягнення. Ну, і це, до речі, нова вкладка з досягненнями. Пригоди.
Так, ну куча тут досягнень всяких. Час пригод. 53 біоми потрібно відвідати буде. Йоу. Важко вам звуки музики. Потрібно скрафтити програвач. Це потрібен діамант, здається, для нього. Для нього, здається, потрібен діамант або редстоун. Я не пам'ятаю. Для нотного блоку, здається, потрібен редстоун, а для цього програвача потрібен діамант. Або наоборот, я не пам'ятаю точно. Так що давайте далі дивитися, будемо добувати все, що тут є. Давайте обсипемо гравій. Опа. Не вбивай. Так, не впав весь. Давайте це вище зламаємо. Хоп, впадає і все. Давайте зараз будемо добувати мідь, вон залізо. Бачу, воно залізо є. Давайте зараз добудемо мідь, потім залізо здобудемо. І, в принципі, все. Потім можна буде скрафтити нагрудник. Поставимо, давайте зразу піч. Нехай вугіль. Ні, не верстатика, його закидаємо. Добуваємо один злиток заліза. Одну руду залізну добуваємо по-бистрому. Закидаємо сюди, хай переплавляється тепер вугілля і все. Зразу скрафтимо ще один нагрудник залізний. Давайте виконаємо ще одне досягнення нове. Так що давайте. Так, ну що, народ, ось і нове досягнення виконано. Залізний нагрудник скрафтений. Давайте зразу зараз скрафтимо щита. Потрібно, ні, почекайте, ось таке залізо сюди і дошку сюди, і сюди. Все є, щит готовий. Так, тепер потрібно нам надягнути нагрудника і виконати ще одне досягнення. Ну, ми виконали вже одне досягнення, є виконано. Так, надягаємо і дивимося, що це за досягнення у нас таке було. Це у нас десь. Ні, не відкрились нові досягнення. Ладно, давайте зараз це все зламаємо. Ламаємо це все. І йдемо, в принципі, далі. Далі що робити? Далі копатись в шахті. Мідь я вже не буду добувати, бо надоїло вже її добувати, її багато дуже. Спавниться, щоб так діамант спавнився, як ця мідь. У мене воно вже практично півтора стаки є мідь. Опа, редстоун. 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 Добуваємо, добуваємо, добуваємо. Добуваємо редстоун.
І все, в принципі. Так, добув редстоун, він знадобиться для механізмів. А, наскільки я пам'ятаю, в нових версіях Minecraft з редстоуном трішки там поміняли редстоун, схему редстоуна. Також тут є лазурит, ще для зачарування підійде. Так, добув все, в принципі, нормально. Так, йдемо далі. Куди тут ось сюди, ні, сюди не можна пройти. Так, давайте, а ну-ка, дивимось. Опа-на. Дивіться, що їм цікаво. 27 лазуриту і 27 редстоуну. 27 сюди, нормально. І того, і того 27. Так, давайте скрафтимо нові смолоскипи. Вони вистачає дуже мало. Два штуки мало. 6 вистачить все. В принципі, так, давайте далі йдемо все добувати. Повернусь, коли вже добуду щось. Так, ну що, народ, я вон залізо поставив, я добув залізо, поставив його на переплавку, щоб скрафтити повний вже залізний сет. А на цьому, народ, це відео вже буде підходити к кінцю. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк під цим відео. Давайте попробуємо до кінця літа, до початку осені набрати 1500 підписників на каналі. Нас вже більше ніж 1000 підписників, так що підписуйтесь, ставте лайки. А я на цьому буду закінчувати. Всім бувайте, бувайте, бувайте. До нової зустрічі. Скоро зустрінемось. Ось я навіть залізо знайшов все. До нової зустрічі. Скоро зустрінемось.